Салют, народ! Черговий коротенький відеозвіт про те, що було зроблено з моменту виходу останнього відео. Так от, дехто в коментарях писав, що цю всю роботу потрібно було починати ще з осені, бо до цього сезону я не встигну. Встигну хіба що осінню прибрати город. Так от, хочу показати, що вже виходить. Практично робота вже йде до завершення. Отже, була зроблена рама. Виникли певні трудності з тим, що я навіть не знав, з чого почати. Переглянувши декілька відео в інтернеті, використав лише ось цей розмір 26 см. Далі все прикладав і виміряв так, як мені подобалося, так, як мені зручно. Зробив оцю ширину між цими трубами таку, щоб рамка оця від мотоблока зайшла сюди всередину. І я її зміг вон там обварити і з той, і з тої сторони. І вже відштовхуючись від цього розміру, були зроблені ось ці косі плечі. Далі я був перейшов до виготовлення куліси. Почав розрізати цю синю шахту, яка тут була, користуючись, так би мовити, відеомайстер-класом від Володимира Науменко. Він там доволі класно і чітко все пояснює. Але були свої нюанси. Відео я до кінця не додивився і не звернув уваги на те, що дуже важливо дотримуватися певних розмірів. Якщо робити кулісу по його принципу, то рекомендую переглянути і декілька разів. Тому що, в принципі, я все правильно виставив. Зробив обмежувачі зверху, знизу, виставив сюди шахту, оце по ширині колеса, все так, як він говорив. Але ось цей шарнір спочатку в мене був приварений вище. Тому що тут в шахті йшла планка. Я думав, щоб її не відрізати, приварив вище. І потім тут відрізав як-небудь, там, де мені сподобалося, і також приварив цей шарнір. І потім вже виміряв ось цю криву, оцей кривий кругляк, приставив і не працює. А виявляється, що, у відео він там чітко пояснює, потрібно дотримуватися певних розмірів. В цьому є якась закономірність. Я не вникав, але на наступний день я переробив і все заграло новими фарбами. Все працює, все мені подобається, чітко передачі переключаються. Але хочу наголосити, можливо, хтось собі захоче переробляти, цей весь механізм дуже боїться люфтів. Один маленький люфт і вмикається вже абсолютно не та передача. Хто, можливо, колись заглядав в коробку через оце заливну горловину, через це віконечко, він бачить, там є такий палець і три ряди таких повзунків, чи як їх назвати.
Буквально, якщо тут шаг міліметр, через це плече, там вже ж люфт, да, там вже виходить хід приблизно, ну, більше до сантиметра, і вже включається не та передача. Припустимо, якщо я хотів включити шосту, мені включалася перша, ну або четверта, якщо це був повишений режим. Сюди я використав ось таку рульову тягу. Це з мого пижика, недавно ходову робив. Peugeot 407. Ось таку рульову тягу використав. Дуже класна штука. Люфта такого немає, він відсутній. На ньому є ось така різьба. Де воно? Ось. Зараз. Ось така різьба на ньому є. В цій трубці просверлив отвір. Звідси гайку затягнув, хляпнув сваркою, звідти воно вже нікуди не дінеться і вже не вилетить. А ця ручка, це ручка від мотоблока, яка була. Знизу я сюди нарізав різьбу. Ну, не сюди, а на отій ручці я нарізав різьбу. Тут, виходить, різьба 16, крок 1,5. Нарізав різьбу, але, правда, на роботу носив, бо в мене такого немає. І все чітко закрутилося, все супер, все красиво. Після цього було розблокування піввісей. Хто коли-небудь цікавився цією темою в інтернеті, є такий блогер Ваньок, можливо, він колись побачив мої відео. Я скористався його принципом. Тобто розблокування піввісей в мене відбувається рукою. Так розблоковане ліве колесо по ходу руху, так заблоковані два, і так розблоковане праве колесо по ходу руху. Відбувається це за рахунок, не знаю, чи буде видно, ось таких тяг. Уголочок, тяга, от туди. Коли одне тянеш, інше послаблюється. До прикладу, тягну, ну, хочу розблокувати праве колесо, да? Ось, воно потягнуло, розблокувало. Коли розблоковую ліве, вона послаблюється. Дуже гарний принцип, мені подобається. Великий плюс в тому, що можна постійно розблокувати одне колесо, і коли виконуєш якісь транспортні роботи, тракторець більш маневрений виходить. Тому що одне колесо розблоковане, і за рахунок переднього рульового механізму, ну, передньої балки і так далі, тракторець виходить більш маневрений і так далі.
Після цього я підійшов вже до, я кажу, до рульового управління. Нічого нового. Все так, як роблять всі в інтернеті. Нічого нового не придумав. Рульова машинка ВАЗ класика, рульові тяги ВАЗ класика. Тут, не знаю, може чути, повітряна тривога. Кусочок вкинутий 12 см варено, тому що не вистачає трошки тяги. Повторюся, хто не знає, да, ця тяга, оця, вона йде ось так вниз, і там є обмежувачі. Її потрібно перевертати на 180 градусів, щоб не кидати ось цю тягу по діагоналі під тракторцем. Тоді колеса будуть правильно повертатися. Бачу такі, що кидають по діагоналі. Мені здається, ну, по-перше, тяга довша, по-друге, трохи кліренс пропадає. Мені таке не подобається, такий варіант мені більше подобається, він компактніший. От, все супер, все ось так працює. Зараз викручу колесо. Ось так зроблена сюди рульова тяга з сошки. Приварено до верхньої цієї петлі, куди входить вісь. Все повертає, все супер. За рахунок того, що оця відстань у мене широка, рульова машинка, з якої виходить оцей вал, він не стає посередині. Але великий плюс в тому, що до керма у мене кермо йде через хрестовинки. Таким чином я собі зміг виставити по центру і навіть дати чуть-чуть нахил на себе. Можна було, в принципі, ще більше дати, але я представляв, мені отак сподобалось, так я й зробив. На кермо не звертайте уваги, тут буде зовсім інше кермо. Просто яке було в гаражі, таке взяв, щоб приставити, подивитися, як, на якій відстані, що і куди. Тут буде бардачок, ну, для ключа, щоб заводити, можливо, ще для якихось ключів. Ось так я його приварив, заварив, тому що в мене мотоблок без електростартера, і якби я не сильно з того розчарований, не бачу ніяких проблем заводити ручкою. Далі я приступив до виготовлення механізму піднімання і опускання коробки передач. Також нічого нового. Тяга, вал, Корпуса тут у нас з 205 підшипниками, 25-й вал. Сюди буде кріпитися ручка, яка буде піднімати і опускати. Механізм ремінної передачі зараз поки що відсутній, але воно вже все прораховано. Коли зроблю, покажу. Тому що, можливо, хто не бачив, я ще раз говорю, що в мене КПП плаваюча, але без проміжного вала. Без проміжного шківа, перепрошую. Ось таким чином воно в мене буде. Я думаю, якщо мені не буде хватати опускання чи піднімання коробки передач, сюди я вже купив, уварю толреп. Спочатку попробую так, якщо мені буде не хватати, уварю толреп для більш точного регулювання. Але мені здається, я пробував, я її опускав, зараз не можу, тому що ручки немає. Я її опускав, ну, цілком, мені здається, що буде нормально. У будь-якому випадку завжди можна переробити. Ну і далі накинув ось таке крісло. Сюди фанерка всередину, поролончик, дермантинчик. Думав автомобільне крісло сюди кинути. У мене є від Volkswagen автомобільне крісло, але коли я його сюди положив, я навіть не став знімати. Воно велике, від якогось Passat, я не знаю. Воно велике, спинка висока, плюс підголовник. Коли сидиш, деколи, коли з якимись там на городі, да, механізмами працюєш, де потрібно обернутися назад і подивитися, що там відбувається. Сидіння від автомобіля воно би не дозволило. Плюс воно дуже непропорційно виглядало би на цьому тракторці. Тому я вирішив зробити сам. Там кинув дошку, сів, приміряв, як воно там буде. Ну, в принципі, якщо хтось хоче, хтось буде робити під себе, то завжди саме краще це коли під свою п'яту точку зробити. Так буде саме зручніше. Ну і в принципі, поки що на цьому закінчилося. Ні, стоп. Щеплення. Був сьогодні на авторинку, купив тросик щеплення ВАЗ-2108. Ідеально підійшов, навіть по довжині. Сам приємно вражений. Це вже зачаток педалі. Сюди придумаю, що тут педалі, як мені там зручно буде. Дуже приємно. Не така несподіванка для мене, що от цей тросик підійшов от по довжині один в один. Тільки то, що саме кріплення ось тут до Тяги, зчеплення. Тут прийшлося трошки мозгами пошевелити. Не знав, як приліпити. Там на кінці тросика такий алюмінієвий набалдажник. Якось його треба було до стального болта приліпити. Взяв через таку довгу гайку, там он, довга гаєчка така. Зараз фокусується, ось, довга гаєчка, там всередині трос йде, шайба більша, менша і ще менша, щоб той алюміній набалдажник не проскочив. Він там всередині, і це все накручується на вал. Ну от, в принципі, ага. Це вже зачаток, як би то кажуть, поліка, то, що буде під ногами. От, будовано в мене таким чином. Хотів зробити ось так навскоса спочатку, щоб не бавитися з тими кутами, але опускання педалі було маловато. Воно йшло ось так по діагоналі. От, і цього виявилося замало, тому буде ось так. Прийшлося заморочитися. Ну, в принципі, я не проти, люблю позаморочуватися. Ось це, якби, одне кріплення тросика. Да, ось таку штуку наварив. І ось тут друге таке кріплення тросика. От сюди він заходить. Ось така от буде педалька. І начебто все. На оці всі роботи, які я тільки що показав, да, у мене пішло повних 4 дні. Повних 4 дні це я зранку до вечора, десь з 10 до 10. Ну, плюс були поїздки в місто, дещо не хватало, дещо докупити, повних 4 дні. От. Але враховуючи те, що я ще працюю, ходжу на роботу там по змінах. От, наприклад, завтра, післязавтра в мене перша зміна, я працюю по 12 годин, на жаль, нічого не можу робити. От. Якщо ви замітили, тут немає жодної точеної деталі. Я ще поки жодного разу не звертався до токаря. І для мене це великий плюс, тому що все, що я використовую, його можна знайти і купити, і його є дуже багато. Наприклад, коли я розказував про те, що оце зроблено втулка, балки від ниви, вісь від ниви, да, в мене було дві ось цих втулки. І дві цих осі. Значить, одна втулка, друга. Вони там довші, виходить, да? Залишок від втулки. Залишок від втулки. Залишок від втулки. І ось там залишок від втулки. Тобто мав дві втулки, вони в мене пішли практично на всі оці шарнірні з'єднання. Ну, крім підшипників. А, до речі, підшипники UCP 208. Нічого нового, всі абсолютно їх використовують, хто робить плаваючу КПП. Класна штука, є болти фіксування, бо тому що сама вісь Мотоблока 39 мм. Внутрішній розмір ЮЦП 208, хто не знає, 40. За допомогою тих болтів, які там є, фіксуючі, підтягнув, все супер, все нормально. Ну, тут, в принципі, не такі великі швидкості будуть, щоб там боятися якоїсь там вібрації чи бієння, це не відцентровано. Думаю, це не проблема. Сам мототрактор в мене буде, так як я про себе говорю, да, наразі я бачу тут три модуля таких. Це можна зняти, передню балку повністю можна зняти. Ще раз покажу, вона ось на болтах. Ну, коли вже все зроблю, буде більш детальний огляд, я вийду на вулицю, буде краще видно. Рама, так би мовити, рама разом з сидінням. Її можна зняти, плюс рульовий механізм. І оці всі органи керування, вони також знаходяться на оцій рамці, яка кріпиться на оцих шести болтах до коробки передач. І його також зробив таким чином, що це все можна буде зняти. І це все треба буде знімати, бо тому що велика частина тут на прихватках, на таких крепких, але прихватках. Це все треба буде знімати, обварювати і фарбувати. Фарби ще не купив, є там залишки, але фарби ще не купив. Хоча сьогодні вже можна було купувати, тому що вже скоро можна буде приступати до фарбування. Залишається зробити лише крила і підлогу. Але є невелика проблема, треба потратити трохи часу поїздити по металобазах. Чому? Тому що на крила хочу використати 1,5-міліметрову бляху. 1,5-міліметрову бляху. Продаю її листами метр на 2, тобто 2 квадратних метра. Я порахував, мені потрібен лише метр квадратний. Тобто решта буде лишнє. Можна взяти з запасом, але воно буде лежати, а в мене в гаражі і так особо місця нема. Недавно ми з дружиною трошки прибралися, вона моє відео переглянула і каже: "Боже, у тебе такий свинарник, і ти ще його людям показуєш". Прийшлося трошки прибрати. От. А сюди на полік хочу використати рифлений метал. Він там є грубий, по-моєму, четверка навіть. От, його взагалі-то треба пів квадрата. Поки що я сьогодні нікуди не заїжджав, ну, крім півторачки питався, то тільки великі листи. 2 метри квадратних. Не знаю, подумаю, може і візьму 2 метри квадратних, тому що передні Задні крила. Можливо, подумаю, ще для чогось його треба буде. Тим більше сусід вже приходив, сусід хоче вже свій мотоблок переробляти. От, може, вдасться йому запропонувати залишки металу, які лишаться. А от де рифлений кусок взяти, тут мені треба буде від сили 50 на 50. Це вже загадка, це вже треба по металобазах їздити і питатися, кого лишилися якісь шматки, бо тому що вона трохи в ціні, а такий великий шмат він мені не потрібен. І він буде лежати, і навіть якщо взяти запасом, колись може використати, ні, ні, я по такому принципу не працюю, тому що дуже багато вже наскладав то, що може колись, а воно ні разу не колись. Воно просто лежить і перекидається. От, наразі, думаю, все. Ага, рамка. О, пардон. Рамку зробив таким чином. Тут висота звідси сюди 4 см. Якраз сюди влазить болт, який притягує двигун мотоблока. От, так що тут теж проблем не буде. Зробив таким чином. Є місце для натяжки. Тут є місце. А, взяв натяжні ролики. Зараз покажу. По-моєму, ВАЗ-21010. Чи ВАЗ-2110, як він там правильно, не знаю, не цікавлюсь Жигулями. Взяв ось такий ролик натяжний, він металевий. Є пластиковий, без оцих бортиків. Мені не сподобалося. Взяв ось такий. Взяв дві штуки. От, тому що один буде ось тут знизу. Ну, детальніше потім покажу, коли я зроблю цей механізм. І заміряв ремінь. Ремінь мені приблизно потрібно 3260. Десь в тих районах щось буду шукати. Сьогодні бачив на ринку 3220. Можливо, навіть і він підійде, але попробую знайти довший. Ну, тут треба буде погратися, коли вже зроблю там цей механізм, більш-менш вже буду знати. Правда, не знаю, що перше, чи робити механізм, чи купляти ремінь, а потім робити під нього механізм. Тут треба вже подумати. Дуже багато, до речі, часу займає думати. Тому що, наприклад, да, ти купляєш тросик зчеплення, а потім сидиш, думаєш, як його сюди вмонтувати, як кріплення підібрати і так далі.
Оця трубка, яка за допомогою якої натягується тросик, вона довга, вона повинна бути під кутом, не ламається. Потрібно було зробити ось таке кріплення, щоб туди його запхати. На кінці того тросика якийсь отакий набалдажник, не знаю, в машині не розбирався, ну, в вісьмерці не розбирався, не цікавився, як він там лежить, куди він там засовується. Треба було також щось придумати. От придумав такий уголок. Далі ця педалька. Ну, це механізм той, який стояв тут, де були тяги розблокування піввісей. От. Знадобилося. Така сама з тамтої сторони буде, це буде на гальма. Дуже багато в коментарях мене переконують зробити гальма. Мабуть, зроблю щось дискове з мопеда, тому що там не так багато місця, як би хотілося, тому що колія 70 см. До речі, в коментарях писали, колія дуже маленька. Тобі ж 70 см є ризик перевертання. Не знаю, не буду спорити, але не чув, не бачив. Відчую на собі, обов'язково всім розкажу. Під кутом тракторець буде їздити тільки в одному випадку, в моєму варіанті, тільки в одному випадку, коли буде оранка. І то не факт. В мене плуг, пізніше покажу, ПП Крючков, великий ПЛ4. У разі, якщо я буду відчувати, що можливо можу перевернутися, от сюди, на цю піввісь можна кинути якийсь груз. І думаю, проблема пройде. Тим більше я бачив, що роблять міні-тракторці навіть із меншою колією. І 65 см. І всі кажуть, що це дуже добре, тому що для посадки картоплі і так далі все супер. Мені ж приходиться садити картоплю під колію 70 см. Ну, тобі ж дуже широко. Але читав, вроді би непогано, вроді би так і садять. Вужче зробити не можу через ось це. Тут буквально між колесом і цим ковпачком палець. Тобто максимум я можу зменшити колію до 68 см. Зробив на 70. Бог з ним. Я, дружина і теща, нам багато картоплі не треба. Є варіанти, беруть щеплення від старших мотоблоків, де є на два ремня, тоді вже можна зробити вужче. Хіба що в такому випадку. Але 2 роки сажу під 70 см.
І якби не жаліюся. Так, мабуть, буду закінчувати. Вроді би все розказав. Якщо не все розказав, то розкажу в наступному відео. Дуже хочу подякувати всім, хто переглядає. Приємно вражений. Багато коментарів, багато людей діляться досвідом, розказують. Наприклад, недавно був коментар «Цирюльня Хромого Йосипа». Це, мабуть, одне з перших відео, коли я подивився, як він переробляв свій мототрактор. Там така передня балка була потужна. До речі, привіт тобі. Дуже цікаву ідею підкинув з можливістю електророзблокування піввісей. Десь він там на AliExpress знайшов, і чесно, я, можливо, хтось перечитає коментарі, я не пам'ятаю, як називається, якісь механізми, які за допомогою електрики будуть тягнути ці тяги і розблоковувати піввісі. А керуватися це все буде за допомогою там ручки переключання поворотів, припустимо, навіть, наприклад, якоїсь жигульовської. Досить така цікава ідея. Ну, це, мабуть, таке вже вдосконалення, коли вже тракторець готовий, ти вже на ньому працюєш і тільки просто вже модернізуєш. Наразі я починаю тільки з цього, а там далі буде видно, які модернізації будуть відбуватися. Ну все, тепер дійсно треба буде вже закінчувати. А, до речі, може, хтось підкаже, на яку відстань бампер мені обрізати. Це має бути, напевно, чуть-чуть далі за фару. От. Але тут і треба дивитися, як колеса розвернуті, повернуті. Як я зараз бачу. Ну добре, ми ще до цього дійдемо. Тут треба знову ж таки сидіти і думати. Ну, отже, всім дякую. Бувайте тоді здорові. Чекайте нових відео.